Вправа тисяча вісімдесят шість. Користуючись формулою об'єму прямокутного паралелепіпеда V дорівнює S на H, обчисліть. Ну що ж, в першому завданні треба обчислити площу S основи, якщо у нас є об'єм і висота. Ну що ж, тоді нам треба з формули знайти, чому дорівнює S, невідомий множник. Давайте так і запишемо. Оскільки об'єм V – це площа основи S, що множиться на висоту, то, якщо нас цікавить S, невідомий множник, то нам треба добуток V поділити на відомий множник, на H. І це дорівнює. Ну, замість об'єму пишемо дев'ять цілих дванадцять сотих, що ділиться. Ну, а висота у нас тоді нуль цілих шість десятих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому дільнику, щоб не змінилась частка. То тоді буде дев'яносто одна ціла дві десятих, що ділиться на шість. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо дев'яносто одна ціла дві десятих, що ділиться, що ділиться на шість. Ну що ж, дев'ять ділимо на шість, це буде один. один на шість це шість. Віднімаємо. дев'ять мінус шість це три. Зносимо одиницю. тридцять один ділимо на шість, це буде п'ять. шість на п'ять це тридцять. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює одиниці. Ми будемо зносити вже цифри після коми, то ціла частина частки у нас п'ятнадцять. Зносимо два. дванадцять ділимо на шість, це буде два. шість на два це дванадцять. Віднімаємо. Залишок дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Записуємо, що частка тоді дорівнює п'ятнадцять цілих дві десятих. Ми кубічні сантиметри ділимо на сантиметри, то залишаться квадратні сантиметри. Або сантиметри в квадраті в другій степені. Квадратні сантиметри. Так, ну і записуємо, це в нас буде площа основи. Площа основи.
Є. Ну і переходимо тоді до другого завдання. Отже, нам треба обчислити висоту h, якщо у нас є об'єм і площа. Знов таки з формули для об'єму нам треба знайти тоді невідомий множник h. Записуємо, оскільки об'єм V визначається як S, що множиться на H, то якщо нас цікавить, чому дорівнює H, то пишемо, то H дорівнює. Це невідомий множник. Щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, треба V поділити на S. І це дорівнює. Ну що ж, замість об'єму пишемо сімдесят шість цілих шістдесят п'ять сотих кубічного сантиметра. сімдесят шість цілих шістдесят п'ять сотих, що ділиться. Ну а площа основи у нас десять цілих п'ять десятих квадратного сантиметра, і це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику, щоб не змінилась частка. То ми записуємо, що це буде сімсот шістдесят шість цілих п'ять десятих, що ділиться на сто п'ять. І це дорівнює. Переносимо. Так, ну тут особливо нічого не зробиш, треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо сімсот шістдесят шість цілих п'ять десятих, що ділиться, що ділиться на сто п'ять. Ну що ж, сімсот шістдесят шість ділимо на сто п'ять, це буде сім. сім на п'ять це тридцять п'ять, п'ять пишемо, три запам'ятовуємо, нуль на сім це нуль плюс три це три, один на сім це сім. Віднімаємо. Так, шість мінус п'ять це один, шість мінус три це три, сім мінус сім нуль, попереду не пишемо. Будемо брати цифри після коми, то ставимо сім цілих. У нас буде частка. Так, дописуємо п'ять. Отже, триста п'ятнадцять ділимо на сто п'ять, це буде три. п'ять на три це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. нуль на три це нуль, плюс один це один. один на три це три. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює сім цілих три десятих. Отже, ми кубічні сантиметри поділили на квадратні сантиметри, то залишиться просто сантиметри. Записуємо, це у нас буде тоді висота Висота. Ну і можемо дописати, що прямокутного паралелепіпеда. Є. Ну що ж, ми дали відповідь на перше і друге завдання. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні площа S у нас дорівнює, записуємо п'ятнадцять цілих дві десятих квадратного сантиметра. В другому завданні висота H дорівнює, вийшло у нас сім цілих три десятих сантиметра. Ну що ж, ось така задача про формулу прямокутного паралелепіпеда з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.